Всім привіт! Погода жесть, але для рибалки, самі знаєте, <laughs> то є не проблема, якщо хочеться. Розворачуюсь, розполагаюсь, снасті вже зарядив. Так, це треба закрити, щоб не видихувалось, иначе воно висохне і стане тверде, безполезне. Кислу грушу я достав не просто так. Кисла груша, криль. Ну, криля я поки не поцеплю. Тільки кисла груша. Флети. Я трошки не всі снасті з Херсону взяв. Це сюди. Це не підійде сьогодні. Поводочки теж закончились 10-сантиметрові, прийшлось доставати і десь уже закинуть 15. Ага, ось вони, надо не загубити. Один буде 15, всі остальні пачку розпакував десятки, профмонтажики. Флетики 60, 100 грам, последній флет остався. Вічно десь як не обрив, так третє, так десята. Чого именно кисла груша? Того, що очерет попробуємо використати. Це криворіжська прикормка. Ой, Руслан кльові справи нам пачечку підігнав, поділився. Ми можемо, звісно, достати ще, якщо треба, але то не в тому діло. Тут навіть про наш канал упоминають. Хоча ми нею ні разу не пользувалися вообще. Руслан кльові справи був і ловив амура. А ви знаєте, я тут постійно тусуюся і амуром і не пахне. Ну, він за сутки всього двох зловив, але це показник, каже, кормив тільки цей. Ми завеземо флети, взагалі не забиває їх без прикормки. Кораблик уже GPS точки впіймав. І подивимося, чи спрацює, чи все одно карпи будуть хватати. Флет в бункері, як бачите, він порожняком піде. Я думаю, цього хвата. Ладно, скупердяй. Буде 4 точки. Хвата. Якщо хоч один амур зловиться, це буде показник, це буде результатіще. Ми взагалі ніяку сипуху на ці точки постараємось не завозити, по крайній мірі, перві часи. Погода не дуже, як бачите, того і рибаків не дуже, взагалі нема. Але коло вагончика все заброніровано з обіда. Ми трохи раніше приїхали без броні. І отак воно і вийшло. Блін, не відбив домашню точку, як обично.
Ну ладно. Ніяк не поставлю Max Lens Mod 2.0 на GoPro 12. Не китайці не випускають. Ну, китайці позже випустять копію. А от цей самий. Даже оригінала не найти. Писав тим, хто мені GoPro привіз з OLX магазин. Тоже кажуть, не можуть заказати. Як обычно, бешена популярність. Ну а перша лінза і нафіг нікому не нужна. У мене було дві оригінальних. Сразу позабиваємо точки, які ламалися на раз-два. 2-3 неділі Арестовича включали і виходили з строя. Так, і четверта. Четверта буде отут. Max Lens Mod виходили з строя на раз-два. Ну, як купив китайські, забув за такі проблеми. Китайці працюють на раз-два, не царапаються, не ламаються. Потіють, звісно, на морозі, ну то таке. Ладно, розвів болтологію. У нас ще три дешевих дрина. Це також рибалка про те, що лове снасть, а не удочка. Удочка — це тільки комфорт. Комфортненько називається. Комфортабельно. Так, і домашню точку десь тут забабахаємо. Спінінги будемо старатися як можна нижче ложити, того що, ви поняли, вітрюган не слабий. Буде і є. І знову ми відправляємо наш конвой бомжацький. Ну, насип. Блін, з другої сторони, нафіга ти насипаєш чуть-чуть, якщо ми тут на сутки, і потім можна буде додати ще. Оп. Открыть шпулю. Точка вже збережена. З мостика я став не просто так, бо це навскосок підвітряна сторона. Для кораблика це дуже важливо. 86 метрів. Под соточку виходить, завозю по факту на середину. Хоча десь 230-250 метрів до тої сторони. Так і живемо.
Паскудство. Надо добавлять веса кормушкам. Вони ніфіга не справляються. Чи це покльовка вже, я не пойму. Ну, амур не міг так быстро взяти. Чи міг? Давайте позовемо адмірала Перегара. Він хай витягує. А ні, я бачу, що це вітер натягує. Пройшло всього нічого. Будем ждать. Ну що, пройшло 3 часа. Не слева, не справа. Ну, нас же ж інтересує слева, це таймлапси знімає. Ви таке бачили, як помните, бачите, тут один дрин загільзований, <laughs> не просто так. Свінгер одвинтився і тут за борт упав. Я ж думаю, блін, скільки раз треба було купити поисковий магніт. Але купив і дивіться, падлюка ні разу не магнітиться. <laughs> Він її просто не підніме. А гільза. Ого. Ого. Гільзу возьме. А от свінгер уйшов з кінцями отут. Ще люди подумають, раколовку отлавлюю. Як там делають обычно поисковим магнітом. Ну, я б взяв слабенький на 80 кіл, мені дорогий не надо був мощний. Зараз тільки клац і якорь. Ой, чиїсь щас ржаві крючки повитаскуємо. <laughs> Неожиданно. <laughs> Приятно. Оп. <laughs> Вся фігня, Валера, давай по новой. Не. А тепер його фіг достанеш тут. Подобної фігні утоплено непомірно. Ну, бубенчики я тоже тут теряв, если что. Все, удача от нас отвернулась. Там 2 метра уже глибини. Я вас позову, як щось інтересне буде. Нічого не виловив, но магніт утопив. <laughs> Хорошо, що кинув недалеко. Шмурдяк запутаний. Оп. Надо веревочку хоть разложить. Грьобані наркомани з-під той сторони везуть нам <laughs> прямо на наші снасті. Мені це не подобається. Особливо, коли перечепиться. Я чесно взяв 100 метрів отсюда. Нехай даже з цим 110 ровно середина. Тут 230-250 по фарватеру поділили. Не, а тим з тої сторони нет, надо під цю сторону завести, під цей комиш, де ніфіга не ловиться. Ще й вода упала, фіг тут що проклюне. Якщо б тут щось клювало під цим берегом, я б тут ложив. Ну стільки пробував. В тому году ще трошки ловилось, поки тепло було, ну потім мої полномочия все, закончились. Оп, я обратно їх достав. Блін, він поламався. А, мусор. Бісящий мусор. Попробуємо, може люди що топили. Ні, не засунеться. Може хтось щось топив. Щілини тут такі приятні, айфон утопить. Чи щось таке запросто. Чи якийсь ножик. Хоча воно рівно на дно не піде, естественно. Ну, який ти бачиш, що клює, на то і йде покльовка.
А що цей?
Він один, да, як я учив, збив, подкрутив, підсік.
Ну що, сидить?
Ну, раз гнеться наконечник.
Вліво бери спінінгом, він вправо уйшов уже. Ща я тут приберусь. Есть рибка. Черкашики по лески йдуть. Видно, вже рибу леска затаскана. Головне, щоб черкашики не на трусах були. <laughs> А то фігня. Десь тут, десь близько, тихо, не газуй так сильно.
Ага.
Ось оно він.
Я бачу, бачу, бачу.
Короп видно. Да, отпускний. Мелочь. Отпускай.
Кілограмовий.
Та ми таке не беремо. Це таких отпускать надо. Попапчик кисла груша, амурчика не привів. Оп. Та що ж таке? Куда ти пішов?
Ну що таке?
А отпускать.
Та на що він? А.
Ну а що? А на що? Що, помер тут? Хай помирає.
Так відпускай його.
Ну так. Ти тянув, ти й отпускай. Бач, він не хоче. <laughs> Все.
Я сюди його.
Все, убирай підсаку. Акуратно, тут куча всяких приборів дорогих. От так от. Сработав флет 50 грамулечок і кисла груша, але ми все равно увіруємо у амурчика єретика. Десь він тут тусується. Взяв на 15-сантиметровий поводок. Хвата. Заміняє шмат каші. Розкармлювати не треба. Десятки мовчать. 10-сантиметрові поводки, а 15-ка спрацювала. Так, це у нас четвертий сектор приз. Паскудство. Йоханий бабай, що то збилось. Зараз ми провіримо, що ми збили.
Та вроді нічого. Хай їде, завозе. От така от заварушка вийшла. Я розчитував на амурчика. Расчёты не оправдались. Сейчас кидаємо лассо на <laughs> золото не магнітиться. <laughs> Золото ми не намагнітим. Печально. Ну, тоді б воно не було золотом, аби воно магнітилось, воно б розвалювалось, зржавіло б і згнивало б. Цвітняк не магнітиться. Але на металошукач знаходиться. Всяка чешуя железна. Бронекороб десь тут затонув. <laughs> Ладненько, ховаємо лассо. Десь колись щось друге втоплю, ножичок якийсь чи пласкогубці, та й пригодиться. Хоча, як показала практика, не так-то просто й виловить. Надо мощнецький брати. Ну, извините мене, за пару диковинок, щоб виловить, платить пару тисяч, я поки що не готовий. Оцей на 80 кг, типу 80 піде. Оп, перезавозимо кислу грушу. Раз уже пелец есть. Грех не насыпать. Оп. Порядок. Ага, ще точки не наловило. Так. Ручний режим. А там як получиться. Вітер стих. І це радосно. Оп. Дев'яточка врубилась. Все. Поїхала вилавлювати сазанчиків, я каші забив в кормушку. Як бачили, бо без кормушки не то. Утречко. Добреньке, туман сходе. Як і морозяка скоро зійде. Ну це вже листя приморозило, це вже почне сипатися повністю. Перший мороз застали на річці, даже не дома. Отак от. Ух. Не слабо так все покрило інієм. Чувствується як мінус 7. Але це невідомо, це не точно. Розберемося. Газу ще єсть. Газує. Руки можна погріти. Но даже балон замерз. Сильніше не дає. Ну, горілка хороша. Мимо тепло не проходить, рука не гріється вообще. Все на себе каструлька бере. Титанова. А стоя як золота. <laughs> Позолота. О, хтось щось написав. А, то тільки пройшло сообщення, що хтось щось написав. Ну не пише, хто що написав. Інтернетом тут і не пахне.
Отакі пироги. Всім вдалого робочого дня. Працюємо. Не спрацювала кисла груша, треба було ставити криляку. Робочий, старий, добрий. Але я упирався в кислу грушу, хотів зловити амура. В итоге ми зловили коробчука. І на цьому, як то кажуть, закрились пораньше. Надо флетиків дозаказати. Вічно в комишах обриви та на корчах. Почти не осталось уже. Ну а для вас іще повний інтернет-магазин по ссылочках в описі. Також в магазинах вашого міста, майже в кожному магазині, до речі, зустрічав профмонтаж. Ціна, якість, всі беруть на перепродаж. Отакі пироги. До кінця не закриваю, хай вивітрюється. Схоронимо. Ні, не тут. Брала в салон. <laughs> Оп, беру в салон. Отак от. Пакуємось і їдемо додому. Понеслась. От такий от результат рибалочки. Стільки ж вас, 7 штучок. Один під кінець клюнув. Непогана пару. Кіло 100, кіло 200. І два штуки полторашки було. Коротше, норму ми взяли. Я чувствую, тут даже може бути 8200, 8,5. Але ми не взяли карася. Але все одно порушувати не треба. Такий от результатик. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Це був Starfishing. Силочки на удочки, котушечки, прикормочки, все інше в описі під відео. Ми ще тут зустрінемося не раз. Всім пока і до зустрічі на воді.